Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Вже 658-му добу Україна нездоланно протистоїть російським загарбникам. І, на жаль, чи не кожна доба має сумні звістки про загибель українських воїнів, до лав яких стало багато наших земляків. Вони вразили світ здатністю все витримати, все витерпіти, стояти і померти, вчепившись у рідну землю. Хвилина мовчання. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно солдата Олександренка Віктора Миколайовича, солдата Біліченка Руслана Юрійовича, який помер 22 вересня 2022 року в шпиталі міста Києва від отриманих у бою ран. Солдата Кривошея Єгора Валерійовича, який загинув 30 грудня 2022 року. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Віталія Матерновського вручається дружині Анжелі Станіславівні та матері Надії Іванівні. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Сергія Романюка вручається матері Ніні Іванівні та сестрі Тетяні Сергіївні. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Максима Харькового вручається батьку Ярославу Михайловичу. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Едуарда Чапсієва вручається дружині Яніні Василівні та брату Вадиму Степановичу. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Юрія Чемериса вручається дядьку Миколі Івановичу. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Сергія Онишка вручається матері Марині Сергіївні, сину Івану та доньці Юлії.
Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Олександра Буракова вручається матері Наталії Генріхівні. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Андрія Штефанова вручається дружині Лілії Володимирівні, матері Валентині Іванівні, сину Олексію та доньці Тетяні. Шановні родини, від усієї Лозівської громади прийміть найщиріші співчуття та найщиріші слова вдячності за таку відвагу і за таку дійсно витримку. Ми щиро віримо, що одного дня про подвиги лозівських героїв знатимуть всі.